Мотопомпа на двигуну внутрішнього згорання від компанії Honda. Силовий блок від компанії Annovi Reverberi, Італія. Роблю демонстрацію. Також роблю демонстрацію, що це є Honda. Секундочку. Ось, будь ласка. Значить, це є Honda джі екс триста дев'яносто. Що означає триста дев'яносто? Це означає, що дана, даний мотоблок має три тисячі дев'ятсот обертів в хвилину. Цього повністю є достатньо, щоб розігнати дану помпу. Також даний комплект є окомплектований редукторною системою. Тут стоїть редуктор, тобто передаточне число, шестерня менша, шестерня більша, і заходить безпосередньо вал. Редуктор є в маслі, що говорить нам відповідно ось це віконечко. Це віконечко — це є контроль масла безпосередньо в редукторі. Так само все Італія. Ну і, звісно, редук-, і, звісно, рівень масла в самій помпі. Ось роблю демонстрацію. Так, з особливостей даної моделі. Дивіться. Це є повністю італійський продукт, який ми купляємо в Італії, і він вже є окомплектований. Тобто є система байпас, є система, яка вже має змогу тягнути хімію з бака. Ось ця річ, по принципу петля Бернулі. Є шланг укомплектований десять метрів на конусну гайку з сальником. Тобто ви оцю річ прикручуєте ось сюди, сюди ви подаєте водичку. За допомогою оцього байпасу, який вже є в комплекті, ви регулюєте тиск, який вам потрібен, більший, менший. Все, ви відрегулювали тиск, завели мотоблок, і помпа працює, видає тиск. Значить, це перший момент. Другий момент. В комплект входить пістолет. Ось, будь ласка, є пістолет. Також є місце під цей пістолет, куди він кріпиться, з защолкою. Ось тут ви його собі защолкуєте, і він тримається. Тобто даний мотоблок, якщо ви купляєте, ви вже маєте повністю зібраний механізм робочий на корпусі, на резинових колесах. До речі, досить зручно транспортувати. Припідняли. Все, ми поїхали, куди нам треба, поставили і так далі. Де ми можемо використовувати? Значить, є велика, скажімо так, гама, де ви можете використовувати.